Є таке поняття, як духовне відновлення. У нас зараз є забагато інформаційного шуму. Коли людина захворіє, коли в неї в організмі чогось забагато, забагато цукру, забагато ще чогось там, забагато токсинів. Якщо чогось забагато, людина хворіє. Сьогодні ми всі маємо проблему інформаційного шуму. Телеграм-канали, телевізори, комп'ютери, інтернет. Без перестанку іде якась інформація. Вона йде, тут навіть не важно, чи вона добра, чи не здала, чи вона позитивна, чи негативна, не має значення. Її купа. Що треба? Тишина – один із способів природного відновлення. Тишина. Це є спосіб духовного відновлення. Приймайте таблетку тишини на протязі дня. Зробіть собі, хоча б хоч пару хвилин. Знайдіть таке місце, де буде тихо. Якщо це в хаті, щоб навіть годинник не чікав. Вийдіть на вулицю. Якщо хтось має можливість виїхати за місто, просто вийти з машини, зайти десь у посадку, просто зайти в поле, стати і послухати тишину. Природно відновитися. Один із способів такого відновлення є якраз і тишина. Тому що оцей купа оцього інформаційного шуму, який без перестанку поступає, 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 він робить людину дезорієнтованою.